У рік, коли Росія особливо урочисто готується до відзначення 9 травня, із Краснодара несподівана новина. Вперше за десятиліття місто залишається без параду перемоги. Влада каже, це з міркувань безпеки.
Защита Отечества, служение Отечеству во все времена было и остается для нас священным делом. Эти чувства любви к Родине, ответственности за нее объединяют наше общество.
Рішення пояснили загрозою ударів з боку ЗСУ, але у місті, віддаленому від лінії фронту на сотні кілометрів, це звучить, м'яко кажучи, тривожно.
Поздравляю вас с Днем Победы, с нашим самым главным, подлинно народным, священным праздником. Мы чествуем наших отцов и дедов, прадедов. Они защитили родную землю и сокрушили нацизм.
Краснодар явно не Білгород і не Курськ. Тут не чути прильотів, і небо над містом досі вважалось мирним. Тому скасування параду виглядає особливо дивним. 9 травня – ключова дата для російської національної ідеології. День перемоги тут не просто свято, а ритуал. Військовий парад є головним його елементом. Якщо навіть його доводиться скасовувати, мабуть, ситуація набагато складніша, ніж здається, адже свято планувалося знатне.
Сегодня обсудим ход реализации государственных программ поддержки ветеранов боевых действий. И, конечно же, планы празднования 80-летия Великой Победы. Я прошу глав регионов, общественные организации и органы власти на местах отнестись к предстоящим мероприятиям по совести. Формализм, гонка за цифрами абсолютно недопустимы. Память – это прежде всего конкретные дела, начиная от подбора персональных, с учетом возраста и здоровья, максимально удобных ветеранам форматов поздравлений и заканчивая честными, интересными и содержательными проектами, адресованными подрастающим поколениям.
Ще на початку року на Росії розпочали масштабну підготовку до відзначення 80-річчя перемоги у Другій світовій війні. Ювілей, який офіційно має бути присвячений пам'яті героїв минулого, вже перетворюється на інструмент політичної пропаганди.
Крайне важно смысловое наполнение предстоящего праздника. Уверен, что главной, базовой темой, скрепляющей все мероприятия, проекты, программы, должна стать тема исторической правды.
РФ планує провести урочистості у звично помпезному стилі. Центральною подією стане, звичайно, традиційний військовий парад на Червоній площі, участь у якому візьмуть представники збройних сил, ветерани і, ймовірно, запрошені делегації союзних країн.
В честь юбилейной даты Министерством обороны проводится масштабный комплекс мероприятий по подготовке к празднованию. Работа ведется по пяти основным направлениям. Традиционно центральным событием торжеств являются военные парады. Для участия в параде на Красной площади приглашены воинские подразделения 19 дружественных государств. 10 из них уже подтвердили участие, в том числе 7 стран бывшего Советского Союза.
Можливо, причина скасування не тільки в страху перед атаками. Ймовірно, це відсутність техніки, брак навченого складу та й страх показати порожнечу замість сили зробили свою справу. Офіційно свято, звісно, відбудеться. Буде трансляція параду з Новоросійська. Так званий безсмертний полк знову в онлайн форматі. Але символічно це вже явно не те. Свято без параду у мирному місті звучить як тривожний сигнал.
Російська пропаганда активно розганяє новину, нібито Україна готується до можливої відмови Сполучених Штатів від подальшої підтримки.
Американский президент очень слабо фокусируется на деталях. Да? Для него важнее пиар-картинка, заголовки в СМИ. И вот Кремль, понимая это, манипулирует его желанием получить хотя бы какой-то результат в прогрессе остановки российской агрессии.
Як підтвердження наводяться тези про відсутність тиску з боку Трампа на Путіна і небажання американської сторони посилювати санкції проти Росії.
Путин видит для себя два сценария. Это либо с помощью Трампа политически надавить на Украину для того, чтобы Украина приняла условия капитуляции. Это первый сценарий. А второй, да, заставить его, в принципе, остановить военную поддержку Украине, финансовую поддержку и дать таким образом возможность Путину и его войскам реализовать свои военные цели.
При цьому більшість заяв Зеленського спричиняють гостру реакцію. Трамп звинувачує українського президента в умисному затягуванні війни і хоче всіма способами прискорити перемир'я.
Много пишут западные СМИ про то, что он рассчитывает в таком случае на Нобелевскую премию мира. Ну и, конечно же, эта внешнеполитическая победа должна укрепить его традиционный электорат в мнении о том, что Трамп является одним из самых лучших прогрессивных президентов Соединенных Штатов.
Україну не влаштовує пропозиція США визнати анексію Криму, віддати контроль над Запорізькою АЕС та відмовитися від НАТО. Крім того, Трамп пообіцяв скасувати всі санкції, введені проти Росії після 2014 року.
Все дальнейшие шаги со стороны Вашингтона, которые будут ослаблять позицию Украины, они автоматически непосредственно подыгрывают российской агрессии. А я напомню, что до сих пор российское ядерное вооружение направлено на цели Соединенных Штатов. Не Украина является реальным стратегическим врагом американского народа.
Ну і, звичайно, примітивна логіка росіян: не хочеш війни – перестань давати зброю, що, звичайно, на їхню думку, означатиме повну капітуляцію України.
Мы можем констатировать, что с большой вероятностью помощь Украине при почти всех возможных геополитических комбинациях, она все же сохранится со стороны Соединенных Штатов Америки.
Да, она может быть разной, но полностью выйти из этого трека Америка не сможет.
Трамп не реагує адекватно на російські обстріли та вбивства цивільних, при цьому заявляючи, що переговори про завершення війни в Україні наближаються до своєї кульмінації, а якщо мир не буде укладено, США можуть вийти з процесу.
Штаты, могут ли они выйти? Они могут выйти, грюкнуть дверьми, но потом они также вернутся в этот трек, поскольку война-то не местечковая, не региональная, а мирового масштаба, где задействованы мировые все-таки акторы, такие в том числе, как и Китай, несмотря на их публичное опровержение.
Але навіть якби США гіпотетично припинили всю допомогу, російський сценарій все одно не відбудеться.
Уже на процентов 25-30 наша ВПК обеспечивает полностью потребности армии. Достаточно ли этого? Нет, недостаточно. Но при этом, если останется, скажем так, прогнозируемая помощь со стороны Европейского Союза и не остановится хотя бы та обещанная военная помощь США, которая была принята еще предыдущей администрацией, тогда каких-то, ну, скажем, катастрофических сценариев нету.
Ані військовим способом, ані економічним перемогти у війні та повністю окупувати Україну Росії не вдасться.
Деньги у Европейского Союза есть. Даже если Европа не сможет, ну, скажем, да, вот, заменить полноценно американцев военной помощи, то вот обеспечить то, чтобы не обрушилась экономика Украины вливаниями, как прямыми, бесповоротными, так и там, скажем, с минимальной какой-то кредитной нагрузкой, они способны.
Як би там не було, переговори продовжуються. Українська влада працює над тим, щоб добиватися перегляду американських умов, паралельно проводячи консультації з лідерами європейських країн.